Яким чином використовують детектор брехні в бізнесі? Іншими словами, це відео буде про використання поліграфа. Доволі часто власники компаній або керівники використовують у двох ситуаціях для того, щоб розкрити певні порушення, тобто щось уже вчинилось, скоїлось, зокрема розкрадання доволі часто, або розповсюдження якоїсь комерційної таємниці конкурентам, ну і так далі і тому подібне. Тобто використовують для того, щоб дізнатися про порушення з боку працівників. І другий момент, в контексті якого застосовують поліграф, це попередження порушень. Тобто, можливо, ще ніхто нічого не крав, не порушував, проте на всякий випадок власники компанії хочуть натякнути про те, що цього робити не варто, оскільки кожне таке порушення буде розслідуватись не лише з допомогою поліцейського із собаками, а і також з використанням поліграфа. Коли доведеться прийти до спеціально обладнаного приміщення, спеціально обладнаного крісла, де купу дротів приєднають до тіла і необхідно буде відповісти, як на сповіді, про все те, що, можливо, хотілося б залишити в таємниці. І в цьому такому невеличкому відеоогляді я розкажу, з якими проблемами стикаються власне власники компаній, тобто адміністрація підприємств, і з якими проблемами доволі часто стикаються саме працівники. Тут є дещо спільне, а є і відмінне. Так от, проблеми власників компаній полягають у тому, що не всі працівники погоджуються пройти детектор брехні. І це не завжди пов'язано з тим, що працівник щось там украв чи привласнив. Просто він боїться, що дізнаються якісь інтимні моменти його життя, про які він хотів би умовчати. І тому виходить, що цей працівник відмовляється від проходження такого тестування, проте він насправді в контексті робочих відносин доволі добропорядний і немає підстав сумніватися в його робочій доброчесності. Можливо, то він там десь вдома якийсь тиран або щось там робить не зовсім моральне, але в роботі він доволі правильний, порядний і той, який слідує правилам внутрішнього трудового розпорядку та дотримується законів. Тому варто знати керівникам компаній про таку от особливість, що існує певний страх перед усім таким новітнім у деякої категорії працівників. І ще один момент пов'язаний із питанням законності такої пропозиції тестування на поліграфі, на детекторі брехні? Є декілька точок зору, які зводяться до того в загальному, що це тільки за згодою працівника. Тобто примусово взяти і зв'язати вашого колегу по робочому цеху, посадити на стілець, прив'язавши його до нього та приєднавши дроти, ну, не, закон не дозволяє. Тому лише тільки добровільно. По-третє, яким же чином буде оформлюватись результат цього такого тестування? Тобто, це що, доказ, чи що, вирок, якийсь обвинувальний акт? Ні. Це певною мірою просто таке от припущення, презумпція про те, що, скоріш за все, певні якісь є переживання у працівника щодо тих чи інших питань. Тобто це навіть можна не називати, що однозначно виявлення брехні відбувається, бо поліграф він показує, чи змінюється емоційний стан на ті чи інші запитання, і якщо є оцей ось ланцюжок тих чи інших запитань у певному руслі, то робиться ймовірнісний такий висновок про те, що особа щось говорить, що є неправдою, або навпаки правдою, якщо інші реакції. Тому одностайно дати відповідь на те, чи працівник просто хвилюється у зв'язку з тим, що йому не подобаються ці питання, чи він там морально не готовий до них відповідати, чи, можливо, він точно порушив закон, ну, нема ні в кого такої відповіді. Тому це також врахуйте. Хоча, звичайно, що людина, яка буде робити тестування, вона, якщо показники будуть однакові з її точки зору до тих, коли обманюють, то ця особа буде вважати, що так, дійсно тут маємо справу з брехнею. Проте ви ж повинні розуміти, що, наприклад, різні поліграфологи мають різну якість. Давайте будемо вже говорити своїми словами напряму. Тобто хтось, наприклад, робить скидку на те, хто в кріслі, хто тестується. Одним Одним з випадків це може бути, наприклад, соціопат, у якого взагалі ніякі психічні реакції не виникають у зв'язку з тим, що питання задаються. А є люди депресивного характеру, які бояться навіть коли чихають. І ряд поліграфологів, ну, не роблять відмінності між тим, людина якого типажу є перед ними. Просто як конвейер роблять своє тестування. Тому, якщо ви власник компанії, то поцікавтесь, власне, чи достатньої кваліфікації той поліграфолог, який буде робити певні узагальнення та висновки.
І поговоримо про другу складову, що робити працівникам. Якщо ви працівник, то повинні усвідомлювати уже, що це не зовсім така от процедура, на яку ви повинні йти обов'язково. Тобто ви можете відмовитись. Проте тут є ще такий от нюанс. Зазвичай, коли, наприклад, на якомусь складі вкрали щось, то всіх працівників, які дотичні до цього складу, направляють на проведення цього тестування на детекторі брехні. І якщо один із працівників відмовляється це робити, то, скоріш за все, вважається, ну так, суб'єктивно, що цей працівник щось приховує, а значить, скоріш за все, він і винен у тому, що щось там зникло чи було привласнено. Тому зверніть на це увагу, що ви можете не бути взагалі винуватий у крадіжці, бо справжній злочинець піде на тестування, і він, можливо, володіє навичками, як це обманути поліграф, а хтось не піде. Тобто це такий от розклад у злочинця, він знає вашу психологічну таку характеристику, знає ваше відношення, знає, що ви будете відмовлятися, і тому він піде, а ви ні, і щоб на вас спихнути недостачу чи крадіжку. Тому зверніть на це увагу, коли ви відмовляєтесь просто так, безпідставно. Хоча, ще раз повторюсь, ви повинні розуміти, що це не є доказом таким от однозначним в суді. Більше того, це, якщо в добровільному порядку, ну, з натяжкою можна назвати доказ. І ще так вам зроблю такий нюанс, вкажу про те, що судді, ну, дуже по-різному відносяться до висновку поліграфа, проте за загальним правилом ніколи не будують обвинувачення, коли є вирок обвинувальний. Ні слідство, ні суд не приймає висновок тільки на результатах тестування поліграфолога. Тому зверніть на це увагу, і якщо у вас така ситуація неоднозначна, то ви можете йти на тестування, і це, скоріш за все, в жодній мірі не потягне ніяких негативних наслідків до вас. Що ще? Ще є така от особливість, яка пов'язана з тим, що, повторюсь, можливо, ще раз, деякі люди нервуються, коли проходять тестування. Приймають там ліки або просто щось там їм муліє у черевикові, то також, можливо, результати будуть різного характеру. Або, можливо, у них є певне якесь своє моральне відношення до тих питань, які задаються, ну, просто хвилювання. Це така також особливість. Ну, як би то не було, все ж таки наше суспільство рухається в епоху цифрову, а тому Вам необхідно для себе знайти відповідь на те, чи будете ви працювати в компанії, де будуть тестувати з допомогою поліграфа, де будуть відеокамери, які також в подальшому зачитуватимуть емоції, з якими ви приходите на роботу, і емоції, які у вас відображаються на обличчі, коли вам дають той чи інший наказ керівництва. Тобто, чи ви із заохоченням, із посмішкою його сприймаєте, і чи не удавана ця посмішка, і з якими емоціями ви взагалі не лише сприймаєте цей наказ, коли він віддається, а й виконуєте його, здаєте результати його виконання в роботу. Якщо у вас є якісь ще питання стосовно застосування поліграфа чи якихось моментів, пов'язаних з психологічними аспектами в робочій обстановці, то пишіть в коментарях до цього відео, і я вам відповім або текстом, або, можливо, знімемо нове відео.